Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Новообраний президент України Петро Порошенко напередодні інаугурації, яка запланована на сьоме червня, провів декілька ключових зустрічей у Європі. Сьогодні у Варшаві він мав нагоду один на один поговорити з президентом США Бараком Обамою, державним секретарем США Джоном Керрі, президентом Польщі Броніславом Коморовським, президентом Франції Франсуа Оландом, президентами Фінляндії та Австрії. Мудрим вибором для країни в скрутний час назвав вибір українцями президентом Петра Порошенка президент США Барак Обама. Історична зустріч президента США Барака Обами та новообраного президента України Петра Порошенка відбулася символічно у президентському палаці президента Польщі, країни, яка стала найбільшим лобістом України у Європі. двадцять п'ять років тому світова спільнота підтримала Польщу, яка провела перші демократичні вибори, що у результаті призвело до повалення Берлінської стіни і творення нової Європи. Тепер Польща взяла на себе роль ментора для України у її інтеграції з Є С. Барак Обама та Петро Порошенко не приховували задоволення від зустрічі. Обидва лідери говорили однією мовою, а Барак Обама називав новообраного президента України по-дружньому Петром.
We had the opportunity to uh,
Ми мали можливість обговорити плани новообраного президента Порошенка з налагодження порядку на Сході, де триває конфлікт. Ми обговорили його економічну програму та важливість боротьби з корупцією, підвищення прозорості та створення нової моделі економічного росту. Ми обговорили питання енергетики, щоб українська економіка стала на шлях більш ефективного використання енергії.
Президент США висловив упевненість, що всі країни мають підтримати Порошенка та його уряд, включно з допомогою у військовій та правоохоронній сфері для подолання нинішніх викликів.
it's important for the international community.
Виклик сьогодні для міжнародної спільноти – гарантувати нашу підтримку зусиллям Петра. Сполучені Штати уже зробили певні кроки у багатьох напрямках. Ми даємо фінансову підтримку у додаток до кредитів М В Ф, один мільярд доларів кредитних гарантій. Ми обговорили додаткові кроки, які ми можемо зробити, щоб допомогти у час проведення реформ та цей перехідний період. Ми обговорили додаткові кроки у напрямку навчань та тренувань українських правоохоронців та військових, щоб вони могли налагодити порядок.
За словами Петра Порошенка, ця криза показала, що друзі пізнаються в біді, і Сполучені Штати продемонстрували, що вони є справжнім другом України. Він заявив, що готовий діяти з першого дня приходу до влади.
From the very beginning, from the first day of inauguration, uh,
З першого дня після інавгурації ми готові запропонувати план мирного врегулювання конфлікту на Сході. На нашу думку, наступні декілька днів будуть надзвичайно важливими, ключовими для майбутнього України. Ми будемо уважно стежити за зустріччю Великої Сімки, прислухатись до заяв щодо мирних шляхів розв'язання конфлікту.
Україна вперше була запрошена до Нормандії як країна антигітлерівської коаліції. І я вважаю, що це відзначення буде надзвичайно символічним. Саме в Нормандії ми можемо розпочати мирний процес в Україні.
And exactly in Normandy we can start to find out the peace, uh, uh, peaceful process.